Огляд будинку до Києва двадцять два кілометри. Ціна вісім тисяч дев'ятсот доларів. Площа будинку сто п'ять квадратних метрів. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Будинок з ремонтом під ключ. Ділянка огороджена з усіх сторін. Ділянка рівна, правильної квадратної форми. Будинок побудовано із газобетону, обкладено цеглою. В будинку є велика тераса. По всьому будинку зроблено теплу підлогу. В самому будинку три кімнати, тераса, великий санвузол, бойлерна, велика кухня-студіо. А тепер давайте більш детально оглянемо цей будинок. По периметру зроблено паркан, крім центральної частини, там можна поставити ворота. На ділянці нічого не росте. Ось така квадратна форма ділянки, це велика тераса. Зараз трошки відійду в бік і покажу вам будинок з іншого боку. Ось так виглядає будинок з іншого боку. Будинок побудовано із газобетону і обкладено цеглою. На самій території нічого не росте. Це вже при бажанні можна тут все посадити, хто що захоче. В будинку ще є цокольний поверх, ось невеликі три вікна і вхід з задньої частини будинку. Сам цокольний поверх знаходиться повністю під будинком. Зараз зайду, покажу, що там знаходиться. Ну, це вже при бажанні кожен буде там робити все під себе. Зараз побачите, які стіни в цьому будинку. Ось такі тут блоки покладено, зроблено стрічковий фундамент. Будинок дуже міцний і надійний. Перегородки на цьому поверсі побудовано із цегли. Тут зроблено вивід каналізації. Ось такі невеликі три вікна. Перекриття між цокольним поверхом і першим поверхом залізобетонні плити. Тут можна зробити якусь майстерню або під склад, або під будь-що. Ось так все виглядає. Тепер давайте перейдемо на вулицю і покажу будинок ще з іншої сторони. Тут вагончик стоїть з правого боку, він убереться. Ось ці вікна, які виходять з цокольного поверху.
Будинок обкладений гарною цеглою. Як бачите, гарний вигляд у цього будинку. Зроблено відливи. Ось такий вигляд має будинок ще з іншого боку. Ось це така велика тераса. Тут будуть ще зроблені сходи на терасу, і вхід в будинок буде через терасу. Ось такий вигляд має тераса. Тут ще все доробиться, зробляться підлога. Це весь мусор поприбирається і буде тут все дуже гарно виглядати. В будинку вже зроблено ремонт, встановлені гарні металеві двері, покладена плитка і також ламінат. Оце така велика прихожа. Зроблено підігрів по всьому будинку. В будинку три кімнати. Зараз все вам покажу. Тут можна встановити великий кутовий шкаф-купе з одного боку. І також можна встановити з іншого боку шкаф-купе або повісити дзеркало. Ось так в цьому куті. Дуже велика прихожа. Можна багато речей розмістити. Так, переходимо в першу кімнату. На підлозі покладено ламінат, два вікна. Встановлено енергозберігаючі склопакети. Всі міжкімнатні двері дерев'яні. Також є два радіатори опалення. Поклеєно вже шпалери. Зроблено розводку по всім кімнатам електрики. По всьому будинку натяжна стеля. Ось такі енергозберігаючі склопакети і вигляд на саму терасу з кімнати номер один. Всі кімнати в будинку вже з ремонтом, як я сказав. Це кімната номер два. В кімнаті одне вікно, поклеєні також шпалери, багато є розеток, є радіатор опалення. Також встановлено енергозберігаючі склопакети. Із вікна можна побачити задню частину двору. Переходимо далі.
Зараз покажу вам, це бойлерна, санвузол. Тут можна встановити також унітаз. Встановлено тут двохконтурний котел на підігрів підлоги і на підігрів води по всьому будинку. Встановлено такий гарний двохконтурний котел. Зроблена вся розводка. Також є злив, можна встановити, як я сказав, унітаз або душову кабіну. Так, далі великий санвузол. Тут уже покладена плитка. Залишилось встановити тільки сантехніку. Всі вводи і виводи тут уже підключено і зроблено. Можна встановити як душову кабіну, так і велику, наприклад, кутову ванну. Це вже за бажанням. Також є вікно. Ось так виглядає з іншого боку. Як бачите, дуже великий санвузол. Можна багато чого тут встановити. Так, далі переходимо. Це велика кухня-студіо. На підлозі ламінат і плитка. Поклеєні шпалери. Зараз покажу з іншого боку. Також тут уже зроблено фартух для кухні і є вихід на терасу. Багато розеток, багато точкових світильників є. І звідси можна також зразу вийти на терасу. На сміття не дивіться, яке знаходиться на терасі, це все поприбирається і нічого не буде. Ось так виглядає кухня з іншого ракурсу. Так, і залишилась ще одна кімната. Зараз покажу вам її. Ось це кімната номер три. Також тут, як і в першій кімнаті, два вікна, радіатори опалення, на підлозі ламінат. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, я оголошення видаляю. Також дивіться інші огляди будинків на каналі, там ще є багато цікавих будинків.